Друзяки, в черговий раз кажу вам добрий вечір. <laughs> Радий бачити вас всіх на нашому YouTube каналі. У нас сьогодні відео буде із рубрики "Розпаковка". Ну, вірніше, ми вже, в принципі, розпакували посилку. Ну, тому що потрібно було її розпакувати на пошті, так як ну, треба було перевірити комплектність і ну, роботоздатність, це я знав, що працювати, на комплектність. Так що, друзі, ви вже побачите розпаковані товари. І зараз я вам покажу. А до нас приїхали чудові світильники для акваріумів. Чудові. Офігенні світильники. Ми вже подібну серію юзали. Дуже, дуже гарна серія. І тому ми ще такі світильники, як кажуть, замовили. І зараз з вами проведемо розпаковку. Подивимось їхні основні параметри. Почитаємо їхні основні, що там, показники. Ну і, звісно ж, поміряємо. Подивимося, як воно виглядає на акваріумі. І протестуємо, як насправді виглядають ці світильники. Як вони світять. Так що, друзі, приїхало від нашого товариша такі чудові світильники. Приїхало в трьох розмірах: 40 см, 50 і 2 60. Давайте зараз ми всі три варіанти витягнемо з коробки. Я покажу вам комплектність. Ну, а перед тим, як я витягну все, ми подивимось на пакування. Коробка така дуже класна, якісна. Ну, це робиться для європейського ринку світильники, так що тут все на вищому рівні. Так, і що ми маємо? 60-ка. У нас розмір, дивіться, який. 60, 600 довжина, 115 ширина, 10 товщина, 15 Вт його потужність. Значить, який у нас ще? 50, 40 давайте, да? Бо впаде зараз із того. 40. Відповідно, 400, 115 на 10 і 10 Вт потужність. І 50 у нас 50 50. У нас також відповідний розмір 500, 115 на 10 і 12 Вт. Приїхало в чорному корпусі, корпус чорного кольору. Отак воно виглядає на коробці. А як буде виглядати насправді, зараз глянемо, коли розпакуємо. Дивіться, економія 60%, акваріумна лампа, ультра.
Алюмінієвий профіль. Так що дуже, дуже гарні показники. Ось пишеться, дивіться, 50-60 см акваріум. Оптимальне його використання, на який розмір. Сороковка у нас використовується 40-50 см. І відповідно 60 у нас буде від 60-80 см. Як вона буде 60 і 80. Ну, у нас є і. Коротше, ми попробуємо. Подивимося, як воно буде насправді освітлювати. І так, давайте зараз розпакуємо всі три розміри з коробок. Візьмемо, поміряємо, подивимося, що до чого і як. Дивіться, витягли ми з упаковки кожен розмір. Ще раз наголошую, 60 у нас дві. Це такий найпоширеніший, ну, розмір, стандарт 60 см. Що ми бачимо? До кожного світильника що вилка, провід з вилкою. Зараз ми подивимося, скільки довжина кабеля у нас самого від світильника і до вилки. Для цього ми взяли рулетку. Зараз ми заміряємо, скільки довжина від, коротше, кабеля. Так. Довжина кабеля 1,40 м. 1,40 м довжина кабеля. Цього достатньо, щоб світильник ваш став нормально на акваріум. І, в принципі, висоти тумби, як правило, 1,40 м вистачає. Ну, це стандартна довжина, як я вам скажу так, на багатьох фільтрах метр, метр 20, кабеля на обігрівачах метр, метр 20, то вистачає. Вилка вже європейська. Потім тут стоїть драйвер такого прикольного дизайну, кнопка включення. І ще тут перемикаються режими світіння. Ну, це я покажу вам чуточку пізніше. До кожного йдуть отакі ніжки, пара ніжок до кожного світильника. Це з нержавейки. Зараз ми їх знімемо захисні. О, отак. Давайте, а який ми? Давайте будемо переміряємо всі розміри, дійсно, щоб знати вже скільки. Тобто, дивіться, 60-ка. Значить, сам світильник 60-ка буде 57,5. 50-ка, відповідно, 47,5. 40-ка 37,5. Тобто, це вже більш точніші розміри. Ширина профілю у нас 115, да, як і пише, і товщина 10.
Значить, що ми маємо? Ми зараз повставляємо ніжки у світильники і поміряємо, наскільки вони максимально роздвигаються, щоб для безпечного його встановлення на акваріум і щоб до якої ширини можливо встановити на який акваріум. Дивіться, на кожному світильнику є отут таких два отвори, да? Ось. Сюди вставляються ніжки. Так, вставляється все плотненько, все красиво, все чудово. Аналогічно інша сторона так само. І потім же ж, коли ви ставите на самі ребра жорсткості, ви регулюєте. Дуже прикольний дизайн. Чорного кольору. Чорного кольору. Прикольна така тут така цікава перфорація. Він такий тоненький, слім. Отак все можна здвинути в залежності від який у вас акваріум. Ну, мінімальна сороковка. Зараз повставляємо всі. Повставляли всі ножки, максимально ми їх здвинули до корпуса і можемо заміряти зараз скільки, на який мінімальний, тобто на сороковку, якщо акваріум у вас 40, стане 40, 41 навіть, 41,5 між ребрами. Тут виходить 51,5. І тут 60, тобто на 60, 40, 60, 40 і 50, як і пише, все нормально стає. І максимально, бачите, можна ось, щоб максимально стояло на склові, не падало. Тобто, ось дивіться, можна роздвинути. Тобто можна ось сороковку на 57 навіть можна роздвинути. 50-ку можна, щоб теж устойчиво було, щоб 67 і це відповідно 77, то й 80, да. Можна і більше, да. Коротше, сороковку можна до 50, ну так як і пише на коробці. Так як і пише на коробці. Да. Все чітко. Мають такий класний, гнучкий, м'ягенький кабель. Мають світодіод, дивіться, 5 рядів світодіодів. Світодіоди використовуються. Які тут використовуються? 50, 5730, це холодний білий колір в усіх світильниках. Мається, дивіться, в 60 у нас скільки? 3, 6, 9, 12, 14 на 5, це скільки? 70 штук 60-ки. У 50-ки 3, 6, 9, 11, да? 11, 55. І в 40-ки 3, 6, 8, 40. 40, 55 і 70 світодіодів відповідно. Ще раз наголошу, дуже цікавий презентабельний вигляд має. Отак він у вас буде знаходитись на акваріумі. Дуже цікаво, дуже класно.
Пропоную вам перейти зараз до акваріума і вімкнути, і подивитися, як він працює, які в нього є режими. Ставити будемо його на оцю 60-ку. Я не даремно обрав цю 60-ку, тому що в нас є стандартна 60-ка. 60-30 на 30, ну, десь так. Вона невисока, 30 см висота. То тут 40 см висота. Я не даремно сюди поставлю, ну, хоч захотів протестувати, тому що, ну, щоб подивитись максимально, як воно пробиває до дна чи не пробиває. І так, наш акваріум 56, тобто 60-ка сюди вже буде велика. Беремо 50-ку. Беремо 50-ку, 50-ка написано у нас скільки від 50-60 максим, ну, щоб нормально. Ставимо, зараз я вам покажу. Так. Отак встановлюється. Зараз. Тут у нас стоїть інший світильник. Ну, дивіться. Встановилось. Ось як має вигляд світильник топовий. Ну, не топ, ну я зрозуміло, да, інших фірм. Он позаду стоїть. І оцей же ж наш той, що приїхав. Він набагато нижчий, набагато тонший. І він буде класно, ну, взагалі чудово має вигляд. Чудовий має вигляд. Вмикаємо. Вірніше зараз, да, розмотаємо кабель. Кабель, кабель. А воно за... Так що дивіться, друзі, як гарно, гарно все вийшло. Друзі, трошки, мабуть, там пауза неправильно. Монтер неправильно склав. Коротше, повторюся ще раз. Є три режими. Три режими. Вимикаємо. Перший режим. Вмикається два ряди. Дивіться, як світиться. Два ряди горить. Світить світодіодів. Вимикаємо. Три ряди світить. Бачите, як класно. Тобто ще яскравіше. І найбільший це 5 рядів. Цього більш ніж достатньо для вирощування якихось таких, ну, більш плюс-мінус складних рослин. Подивіться, як гарно грає риба під цим світлом. Я вам скажу, що, ну, досить таки цікаво.
Чимось він мені схожий на Чехірос. І я вам скажу, дивіться, якість світодіодів не просто такі, як ото на AliExpress світильники, що аж синім світить. Хоча написано холодний білий, аж синій. А тут топові нормальні світодіоди нормальної якості, які вам прослужать довго. І ви будете задоволені. І він не гріється майже. Ну, нормально. Майже невідчутно. Тобто ширина радіатора гарна. Він дуже класно виглядає на вашому акваріумі. Враховуючи те, що в нас валіснерія поверху затягла все, але все одно світло попадає сюди. Вибачайте, якщо я повторюсь відео, бо я нечайно поставив на паузу, не знаю, чи записалось з першого разу, чи не записалось. Ну, послухайте ще раз. <laughs> Друзі, дивіться, даний світильник в чотирьох позиціях є в нас. Можете писати нам в коментарі, в кого є мій контакт, будь ласка, з питань придбання цих світильників пишіть мені. Є в нас 4 позиції: 2 60, 50 і 40. 40 вона йде на невеличкі акваріуми. Ось дивіться. 60 це вже йде 60-80 написано. Це 40-50. Ну, в принципі, теж для невеликого акваріуму цей світильник буде такенний, класний. Всі вони працюють так само, як і оцей, тобто три варіанти включення. Ну, бачите, дивіться, я б сказав, аж занадто світла для цих рослин. Тобто можна сміливо використовувати на першому рівні, тобто на два ряди світодіодів. Офігенні. Друзі, кому сподобалось, будь ласка, пишіть в коментарях, чи сподобалось вам, чи не сподобалось. Для замовлення пишіть мені також в коментарях або в особисті, в кого є. Обов'язково ставте вподобаєчку, обов'язково підпишіться, хто не підписався. І, звісно ж, не забувайте, у нас на каналі проходить зараз розіграш, присвячений набору 2000 підписників на нашому каналі. Будь ласка, там уже йде голосування за переможця. Переможець буде визначений по кількості переглядів. Найбільша кількість переглядів — переможець. І, відповідно, друге, третє місце так же само визначається. Передивляємось, чим більше переглядів, тим більше шансів у наших конкурсантів виграти в цьому конкурсі. А я вам кажу до побачення. Ще раз покажу вам чудовий цей світильник. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Обов'язково, як кажуть, придбайте собі таку тему. Та ви що, огонь, мені дуже подобається. І будуть ваші рослинки задоволені, і ваш акваріум набере нових красок чи нових фарб, вибачайте. Так що, друзі, всім до нових зустрічей і до побачення.